Всього кілька ваших хвилин, і ви вже будете мати 5 польських фраз рівня B1+ у кишені. Поїхали. Перша фраза – це «wyjść na prostą». Wyjść na prostą. Дослівно вийти на пряму. Як ви вже здогадуєтесь, що це означає? Wybrnąć z trudnej sytuacji, pokonać problemy. Тобто українською ми б це десь сказали впоратися з проблемами, які нас спіткали на нашому шляху. Отже, wyjść na prostą. Щоб правильно провідміняти, так використати взагалі цю фразу, треба знати, як відмінюється слово «wyjść» у різних часових формах, в майбутньому, так і в минулому часі. Ну, спробуємо використати у реченні. Od rozwodu jestem w rozsypce, так? Muszę jakoś wyjść na prostą. Це фрагмент з книги, з польської книги. Od rozwodu jestem w rozsypce. До речі, дуже класна фраза, тут також być w rozsypce, так? Починаючи від розлучення, я дуже пригнічена. Muszę jakoś wyjść na prostą, тобто я мушу якось впоратися з проблемами, так? Вийти напряму, якщо дослівно. Друга наша фраза – це nie móc uwierzyć własnym oczom. Nie móc uwierzyć własnym oczom. Ви, мабуть, здогадуєтесь, що це означає не могти повірити власним очам. Тут зверніть увагу, по-перше, на те, що повірити – це uwierzyć по польську, uwierzyć і uwierzyć кому własnym oczom. Я знаю, що це закінчення «ом» справляє вам трудність, і ми, українці, переносимо собі наше українське «ам», і хочеться сказати «очам», так? Але musi być oczom. Nie móc uwierzyć własnym oczom, czyli być bardzo zaskoczonym tym, co się widzi. Використовуємо у реченні. Nie mogłam uwierzyć własnym oczom, kiedy zobaczyłam, jak bardzo schudła Iwona. Подруга так каже, так? Nie mogłam uwierzyć własnym oczom, я не могла повірити власним очам, kiedy zobaczyłam, jak bardzo schudła Iwona. Так, коли я побачила, як сильно схудла Івона. Отже, це наша друга фраза «Nie móc uwierzyć własnym oczom». Ідемо далі, і третя наша фраза – це «słono kosztować». Słono kosztować. Дослівно перекладається як солоно коштувати. Так, солоно йдеться нам тут про смак. І то значить bardzo dużo kosztować, так? Słono kosztować. Наприклад, tylko popatrz na ten samochód. Так, tylko popatrz na ten samochód. Тільки подивись на цю машину. Na pewno słono kosztował. Na pewno słono kosztował. Пам'ятаємо, що польське слово «напевно» – це точно, тобто він точно дорого коштував. Отже, запам'ятовуємо słono kosztować – це дуже дорого коштувати. Четверта наша фраза – це без урази. Без урази, що перекладається як «не гнівай się», так синонімом є «не гнівай się», тобто без образ, без не ображайся. Без урази, або можете сказати nie gniewaj się. Наприклад, без urazy, ale to było głupie z twojej strony. Так? Bez urazy, ale to było głupie z twojej strony. Так? Не ображайся, але це було по-дурному з твоєї сторони. Без урази, тобто без образ. І наша остання п'ята фраза, яку я дуже люблю, це «не mój cyrk, nie moje małpy». Так, не mój cyrk, nie moje małpy. Що означає «to nie jest mój problem». Можна просто сказати «to nie jest mój problem», а можна сказати це більш поетично. Не mój cyrk, nie moje małpy. І мене це не обходить. Наприклад, on może robić, co chce. On może robić, co chce. Він може робити, що захоче. Не mój cyrk, nie moje małpy. Тобто це не моя проблема. Запам'ятовуємо і використовуйте. Зараз хочу поділитися з вами відгуками від наших студентів, які пройшли курси від школи Free In Talk. Якщо ви також хочете вивчити польську мову, бо вам подобається моя подача і методика, то запрошую до нас на курси. Ми підберемо найбільш зручний формат для вас. Пішли, покажу наш найпопулярніший формат, який обрало понад 30 тисяч студентів. На вас чекає 20 уроків на одному рівні. Навчатися ви можете з комп'ютера, телефона, з планшета, як вам зручно. Якщо ви працюєте і вам здається, що зовсім немає часу на уроки, то цей курс вам обов'язково підійде. І ось чому. Ви можете проходити заняття на живих уроках з викладачем або ж на навчальній платформі тоді, коли вам зручно. Наприклад, коли ви відпочиваєте, лежите на дивані, готуєте їсти, або ж просто займаєтеся побутовими речами. Ви самі обираєте, коли навчатися, і будуєте свій графік. Знаєте, що найголовніше? На проходження курсу у вас буде цілий рік. І цього цілком достатньо, щоб повністю освоїти матеріал. А ще це у 3 рази дешевше, ніж у репетитора. Запрошую вас переконатися. Залиште заявку на пробний урок і переконайтеся самі. Ну і, як завжди, те, що ви любите найбільше – перевірочка. Sprawdzamy, jak dobrze zapamiętaliście nasze dzisiejsze frazy. І перше – дуже дорого коштувати. Пам'ятаємо, що щось нам має бути солоно. І супер słono kosztować. Справитися з проблемами. Виходимо на пряму, так, на пряму лінію, тобто wyjść na prostą. Wyjść na prostą. Без образ.
Без urazy. Без urazy, супер. Але можете ще сказати nie gniewaj się. Окей. Як ми скажемо польською "я не можу повірити власним очам"? Очам. Так? Nie mogę uwierzyć własnym oczom. Nie mogę uwierzyć własnym oczom. Це не моя проблема. Згадуємо цирк, згадуємо мавпи і mówimy nie mój cyrk, nie moje małpy. Супер. І чи в нас ще щось залишилося? Ні. Розібрали все. Якщо відео було корисне, з вас лайк, вподобайка, коментар про тему, яка вас цікавить далі, і до наступних зустрічей. Cześć!